Щасливі, нещасливі. Роздуми над Словом Божим на вівторок сімнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу, відпустивши натовп, Ісус прийшов у дім. І підійшли до нього учні Його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добірне насіння, це син людський, а поле – це світ. Добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, – це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає». Ісус говорить у притчах про Боже Царство. Що це означає? Краще зрозуміти, чим є Царство Боже, можемо зі слів «блажені вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне». Якщо це їм належить, то вони принаймні знають, що воно таке. Знають, бо воно їхнє, як каже сам Ісус. Щоб напевно зрозуміти, чим є Царство Боже, потрібно подивитися оригінальні тексти і словники. Подивитися, що кожне слово означає. Подивитись також у контексті культури, що тоді воно означало. В оригіналі слова Ісуса «блажені вбогі» звучали так: «Ашрі амії». Ашрі по-єврейськи не те, що блажений, а щасливий. Амії – це вбогий. Знову, якщо поглянути глибше значення слова, то воно може означати людину, яка не має жодної власності. Але також це слово означає нещасливі. Ісус міг сказати так: «Щасливі, нещасливі в дусі», тому що до них належить щастя, царство щастя.
Як це зрозуміти? Ісус грає словами, насміхається зі слухачів. Це була іронія, гумор. Стоїть перед ним натовп людей нещасливих, калік, бідних, загублених, пригнічених, а він говорить їм про щастя. Говорить: нещасливі, якими є ви, насправді щасливі. Що це означає для нас? Як це зрозуміти? Нарікаємо на наше життя, на те, що воно важке, а чим старша людина, тим нещастя їй більшає. Здається, що чим старша людина, тим більше досвідчена життям і їй має бути легше, а виявляється, що тільки складніше і важче. Як можна бути щасливим у нещасті? Коли різні нещастя, клопоти доганяють нас, як собаки, то що тоді відбувається? Коли собаки гонять людину по вулиці, то, по-перше, людина швидше біжить, швидше долає дистанцію життя, не озирається і зосереджена на меті, куди добігти. Більше того, шукає безпечне місце. Вбігає до якогось будинку і замикає двері. Коли тебе гонять нещастя, клопоти, то починаєш бути зосередженим, смиренним, швидко біжиш до безпечного місця, де нещастя не дістають. Безпечне місце – це церква, Святе Письмо, Євхаристія. До того часу, як хтось не є нещасливий, то Євхаристія є для нього тільки ритуальною дією, а Біблія є тільки друкарською фарбою і папером. Оцим щасливі, нещасливі Ісус хоче нам сказати, що ми настільки поверхові, такі нешвидкі, не схильні до мислення і так віддалені від Бога, а ще й такі наївні, що потребуємо стимулу. А стимуляція – це зло. В інших релігіях зло і добро – це дві половини, але в християнстві все інакше. У християнстві зло, злий дух, клопоти, страждання існують тільки як стимуляція. Зло стало нам дане, залишене на світі для того, щоб ми могли побачити, де справжнє щастя.
За часів Мойсея був намет зустрічі з Богом. Люди на горі, коли до них промовляв Ісус, бачили Ісуса. Не бачили кесаря, Ірода, політиків, а бачили Ісуса. Коли нам дуже допікає нещастя, то куди ми йдемо? В який намет? Якщо до Ісуса, церква, Біблія, святі таїнства, то ми щасливі. Наше нещастя буде глибоким, не буде це поверховою приємністю, не буде це якоюсь дурною радістю. Це буде духове, внутрішнє щастя. Коли ми перебуватимемо з Ісусом, наше нещастя переміниться в щастя, і ми зможемо зрозуміти, чим є Царство Небесне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.